Привіт, друзі! І сьогодні на моєму каналі «Мистецькі хитрощі» я розповім, як стати художником, поетом та головним блогером України.
Тарасе, знову ти хочеш стати блогером, а не можеш навіть посуд помити.
Мамо, я тут, між іншим, великого Шевченка вивчаю. Він також спочатку вірші складав, а потім став генієм. І ось, дивись, я навіть придумав для нього хештег «Шевченко Жадан».
Ти уроки зробив?
Мамо, ну які уроки? Я ж малюю.
Мистецтво почекає, а от твоя двійка з математики ні. Швиденько збирайся до школи.
Мамо, але Тарас Шевченко не розв'язував задачі, він малював.
Ага, і землю орав. От візьму тебе на город, будеш до зорі працювати, як Шевченко.
О, привіт! Ти якраз вчасно. Допоможеш відосик зняти?
Привіт. Ну давай. Ну знову ти малюєш ці села й дерева, як Шевченко. Як ти думаєш, твоє відео стане вірусним?
Це не просто картина, це моє бачення України. Я хочу малювати, як великий кобзар. І всі дізнаються, що я новий геній. А ще, якщо мене не лайкнуть, я загуглю, як стати міжнародно визнаним.
А твоя картина виглядає як просто дерево і хата. Треба додати сучасних елементів. Наприклад, замість Дніпра поставити басейн, а замість верби поставити Wi-Fi роутер.
Що? Я малюю душу України, а ти басейн. Ще, може, замість сонця поставимо логотип Apple?
А чому б і ні? Ти ж Інстаграм усіма своїми мемами завоюєш світ.
Знаєш, я краще лишу це сонце, а ти краще лайкни мою картину.
Моя картина має бути не лише для себе, вона має бути для підписників. А якщо ще й потім розіграш влаштую.
Замріявся. Все, пішли, бо до школи запізнимось.
Доброго дня, діти! Сьогодні ми говоримо про великого поета Тараса Григоровича Шевченка.
Ого, це ж про тебе, ти теж любиш писати вірші. Як думаєш, Тарас Шевченко зараз був би популярним?
Ну, звісно, уявляю, він би в TikTok викладав поетичні челенджі, а в Instagram картини з підписом «Україна – це моє натхнення».
І що ж, Тарасику, якби Шевченко жив у наш час, він би був блогером?
Так, і ще якби курси онлайн створював би. Наприклад, «Пишемо заповіт онлайн».
Може, і так, але не забувайте, в Тараса Шевченка була і важка доля. Його боротьба за волю була набагато важливіша за курси або челенджі.
Але я все одно хочу, щоб мої вірші та картини допомагали людям. Я буду їх робити такими, що навіть у найбільшій тузі було місце для натхнення.
А знаєш, Тарасик, щоб бути популярним, треба не лише писати вірші, а й подавати їх по-сучасному.
А я буду вчитимусь, і малюватиму, і вірші складатиму. Я буду як Шевченко, тільки сучасний. І скоро всі дізнаються, що я буду таким же популярним, як і блогер.
Мрій, працюй і твори, Шевченком можеш стати ти.
І на оновленій землі врага не буде, супостата.
А буде син і буде мати.
І будуть люди.